Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити додаткові місії в грі джі ті ей три, і в нас останній Rampage в Шорсайд Велі та взагалі в джі ті ей три. І наше завдання це треба е- за- ро- зачавити цих двадцять колумбійців просто автівкою збивши. Гаразд. Я приступаю. І де вони там? Де вони там? Ану, з'являйтеся. Ось ви. Засранці ви. От засранці. Знищили бляха-муха автівку. Зараза, без автівки я взагалі трохи слабкий. Раз нас. Добре, що хоч тут поруч е, стоянка, так що. А, я тільки не можу на неї пот... А, я можу на неї потрапити. Гаразд, буду і чавити новою тачкою. Щоправда, я втратив багато часу. Де ви? Ось вам. Ось вам. Зараза. Засранці. Бляха-муха, тут дерев понасаджували. Ось так вам. Тут хоч більш вільно. Ось так вам. Ось так. Тримайте. А, засранці. О! Зато отримали один лимон баксів. І всі ремпейджі в джі ті ей три пройдені. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!